Ви слухаєте Транссвітове Радіо. Вітаємо вас, любі друзі. Ви слухаєте програму Через Біблію до живого Бога. За основу передачі взяти біблійні коментарі відомого американського богослова Вернона Манггі. Нагадую, що ми з вами, друзі, почали досліджувати чудову поетичну книгу Псалтир. Сьогодні ми продовжимо розглядати перший псалом, звертаючи увагу на те, що. В чому полягає сила благословенної людини. Завтра, після блаженної, тобто щасливої людини, ми побачимо людину повстанця, яка бунтує проти Бога. Саме про таку людину говорить другий псалом. В середу ми почнемо рухатися по своєрідному місточку. Річ у тому, що псалом 2 – це пророцтво про те, як був зневажений помазанець Божий. Псалом 8 це розповідь про його перемогу, а псалми між другим і восьмим утворюють, так би мовити, перехід від одного месіанського псалма до іншого. Третій псалом покаже нам, що було на серці Давида, коли він тікав від свого сина Авесалома, який переслідував свого батька. У четвер на нас чекає четвертий псалом, який, очевидно, виконувався в Ізраїлі під акомпанемент. Струнного музичного інструменту. Це чудовий молитовний псалом. Він часто допомагає багатьом віруючим, що переживають скруту. Ми також розглянемо і п'ятий псалом, який часто служить втіхою дітям Божим у цьому безбожному світі. У п'ятницю наші погляди звернуться на шостий псалом це псалом покаяння, крик душі, яка визнала свою вину і благання про милосердя. Потім ми перейдемо до наступних псалмів сьомого і восьмого. Псалом вісім, як ми вже знаємо, є Месіанським. Його написав Давид, і він цитується в новому заповіті. Отже, друзі, залишайтеся з нами. Кого цікавить тема молитви, пропоную бути уважними в четвер, тому що на прикладі четвертого і п'ятого псалмів ми поговоримо про молитву до Бога. А якщо ви відчуваєте потребу в прощенні Божому або Ви зараз у відчаї, то шостий псалом, який ми вивчатимемо у п'ятницю, для вас. А зараз почнімо наше сьогоднішнє вивчення Біблії Слово пастору Віталію Козубовському. Отець наш Небесний, поблагослови нас на вивчення Твого слова. Амінь. Дорогі друзі. Ми продовжуємо вивчати книгу псалмів. Минулого разу ми розглянули три вірші із першого псалма. Я нагадаю вам ці вірші. Блажен муж, що не ходить за порадою нечестивих, і не ступає на путь грішників, і не сідає на засіданні злоріків. А в законі Господнім його насолода, і про закон Його він роздумує вдень і вночі, і він буде, наче те дерево, посаджене над потоками водними, яке приносить плід свій у пору свою, і листя його не в'яне, і все, що він чинить, удасться. Щаслива людина буде подібною до дерева, посадженого над потоками водними. Благословенна людина укорінюється як дерево на березі ріки і росте, як дерево. Боже дерева це дерева посаджені, це ні в якому разі не дикоростучі дерева. Що означає вираз водні потоки? Це слово Боже. Хтось запитає ви в цьому певні? Так, звичайно. Адже Ісаїв в 55 главі, в 10-11 вірші говорить мені про це. Бо як дощ чи то сніг сходить з неба, і туди не вертається, аж поки землі не напоїть і родюшою вчинить її, і насіння дає сівачеві, і хліб їдунові, так буде і слово моє, що виходить із уст моїх, порожнім до мене воно не вертається, але зробить, що я пожадав, і буде мати поводження в тому, на що я його посилав. Бог хоче, щоб Його слово сходило на нас як дощ. Радіо, це чудовий спосіб робити це. Воно поширює Слово Боже скрізь. Ми повинні поширювати Слово Боже, і воно буде мати результат дерева, оживлені ним, зростуть. Слово Боже дає нам їжу та пиття. Воно також очищає нас, омиваючи нас своїми водами. Про це говорить Псалом 103, 16 вірш. насичуються Господні дерева, ті кедри ливанські, що ти їх насадив. Отже людина Божа насичується Словом Божим і стає міцною, як ливанський кедр. Кожне дерево приносить плід свій у пору свою. Цікаво зауважити те, що дерева Божі приносять плід не увесь час, вони приносять плід. У пору свою і сила, яка примушує їх це робити, то сила слова Божого. Я чув, як хтось стверджував у наш час бурхливої, нервової діяльності, що найголовніший обов'язок кожного християнина це навернути якомога більше душ до Христа. Я не зовсім погоджуюся з цим. Слово Боже ніде не говорить про це. Друге послання до коринтян 2,14, говорить. Але подяка Богові, котрий постійно дає нам перемогу в Христі, і пахощі пізнання про себе розповсюджує через нас на всякому місці, бо ми Христові пахощі Богові в тих, що спасаються, і гинуть. Для одних запах смертоносний на смерть, а для інших запах животворний на життя, і хто здатний до цього. Особисто я не вважаю себе здатним до цього. Проте я знаю одне: я покликаний поширювати Слово Боже. Навертати людей до Христа це справа Духа Святого. Багато людей приходять до Христа через наші радіопрограми. Іноді мене це просто дивує. Але справа тут не в нас. Не ми робимо це. Ми просто поширюємо Слово Боже, і коли ми це робимо. Бог дає нам перемогу. Припустимо, ніхто не прийняв Христа. Значить, ми пахощі життя для тих, хто спасається, і пахощі смерті для тих, хто гине. Мій обов'язок донести до вас Слово Боже. Ваш обов'язок зробити з цього певні висновки. Коли я був пастором, то запрошуючи людей прийняти Христа, я казав їм: якщо ви підете звідси не спасенними. Це дуже погано, бо тепер ви не зможете, поставши перед Богом, сказати йому, що не чули благовістя. Тепер я справді став вашим ворогом, бо тепер ви не зможете сказати Богові, що не чули Його слова. Друже. Наша з вами справа розповсюджувати Слово Боже, а те, що слухачі про це подумають, то вже їхня справа, але вони будуть відповідати перед Богом. Бог велить нам розповсюджувати Слово Боже, і я робив це на протязі багатьох років. Дехто отримав спасіння, а дехто ні. Друже мій, головна мета християнина не навернути якомога більше людей до Христа, а розповсюджувати Слово Боже. Воно приносить плід свій у пору свою. Настає час збирати врожай. В моєму садку є одне маленьке деревце, яке цього року перевершило себе. Воно просто обсипане яблуками. Я вже зібрав з нього два коші і, гадаю, зберу ще два. Але через місяць на цьому деревці не буде жодного яблука. Воно приносить плоди тільки у певну пору. Настає пора збирання врожаю. Йому передує довгий час підготовки, посів насіння. Догляд за рослинами, якщо ми просто будемо роздавати на вулицях буклети, можливо, це принесе якусь користь. Але, друже мій, ми повинні розповсюджувати живе слово Боже, і за ним треба доглядати. Ми повинні докласти багато зусиль для того, щоб зібрати врожай. Тут також сказано і листя його не в'яне». листя це зовнішнє життя християнина. У будь-який час воно повинно бути незмінним. Божі дерева вічно зелені, вони ніколи не перестають свідчити. Один мій знайомий, навчаючись у семінарії, якось завітав до однієї церкви. Він розповідав однієї неділі я підійшов до цієї церкви і побачив над входом викарбувані на камені слова Брама Небесна. Під цим написом висів тимчасовий знак зачинено в липні та серпні. Дуже часто таке трапляється в житті окремих віруючих, але цього не повинно бути друже мій. Ми повинні бути вічно зеленими деревами. Ваше листя це ваше зовнішнє свідчення цьому світові про Христа. Всі діти Божі повинні бути такими вічно зеленими деревами. Крім цього, тут сказано все, що він чинить, удасться. Ще в Старому Завіті Бог пообіцяв дітям своїм і матеріальні благословіння. Але для сучасних віруючих ці обіцянки недійсні якщо ви маєте якісь матеріальні благословіння, дякуйте Богові за них. Але це більше, ніж обіцяв нам Бог. Один проповідник сказав про це зовнішнє процвітання людини Божої. Це прекрасно, це як нулі, які стоять після якогось числа і додають йому ваги, але самі по собі нічого не значить. Найважливіше це мати Христа. Це номер перший всі матеріальні благословіння це нулі. Якщо перед цими нулями не стоїть одиниця, вони нічого не варті. Але якщо ви поставите Христа перед всіми цими нулями. Тоді ви дійсно благословенні. Але пам'ятайте, що він не обіцяв матеріальних благословінь у віці цьому. Тепер зверніть увагу на те, наскільки непостійне становище безбожника. Читаємо четвертий та п'ятий вірші із першого псалму не так нечистиві. вони, як полова, яку вітер розносить. Тому безбожні не встоять на суді, ні грішники. У зборі праведних дві людини, два шляхи, дві долі, один шлях це тупик, він веде до смерті, інша ж дорога веде до життя. Бог говорить нам, що добре, а що погано. Ми живемо у дні, коли багато людей не можуть відрізнити добро від зла. Але Бог напевно знає це. Його слово не міняється у відповідності з філософією нового покоління. Шостий вірш Бо Господь знає дорогу праведних, а дорога нечестивих загине. Загине означає помре, це безповоротне слово. Нечестиві загинуть, іншого вибору немає. Притчі 10.28 говорить нам надія праведного радість, але чекання нечестивих. Зникне. Писання радить нам входьте тісними воротьми, бо просторі ворота і широка дорога ведуть до загибелі, і багато ідуть ними. Бо тісні ворота і вузька дорога ведуть у життя, і мало хто знаходять їх. Матвія 7 13 14 Широка дорога це ніби лійка. Ви входите через широкий прохід, а далі дорога поступово звужується. І нарешті приводить до смерті? Ви входите вузькою дорогою через Христа, який є путь, і істина, і життя. Йдучи далі, ви помічаєте, що дорога поступово ширшає, і ця дорога веде до життя. В Йоанна 10:10 10 Христос говорить: Я прийшов для того, щоб мали життя, і мали з достатком. Яка чудова картина благословенної, Щасливої людини, зображеної у першому псалмі, одна з примітних рис книги псалмів це їхнє систематичне розташування. В першому Псалмі, як ми чули, зображена досконала людина, щаслива людина. І, на мою думку, це зображення Господа нашого Ісуса Христа, як останнього Адама. Тепер, як контраст до цієї досконалої людини. Благословенної людини Псалму Першого, в Псалмі Другому ми бачимо людину повстанця. Знову ж таки, цей псалом паралельний із книгою буття. Книга буття починається із зображення досконалої людини, щасливої людини в Едемському саду. Але пізніше ця людина повстала проти Бога, відвернулася від нього, вже не шукала його і не мала змоги догодити йому. Тут, у другому псалмі, зображені діти Адама Людство. Псалом другий називали драмою віків. В ньому ми читаємо про те, що чекає наш світ, якщо події і далі будуть розвиватися таким чином. Побудова цього псалму нагадує нам сучасну телевізійну програму. Схоже, ніби є дві камери одна на землі, а друга на небесах. Це схоже на те, як відбувалися дослідження місяця за допомогою камери то було захоплююче, хвилююче видовище? Читаючи другий псалом, ми бачимо, що Дух Божий використовує дві камери одну на небесах, а другу на землі, щоб показати стан людей? Спершу вмикається та камера, що на землі ми чуємо голос людства. Голос маленької людини, що грає свою роль на сцені життя. Далі ця камера вимикається, а замість неї вмикається та, що на небесах. Ми чуємо слова Бога Отця. Після того, як він завершив свої слова, камера рухається направо, і ми чуємо слова Бога Сина. Тоді небесна камера вимикається, і знову вмикається та, що на землі. І Бог, Дух Святий, говорить своє останнє слово. Почнемо дивитися цю телевізійну програму. Спершу вмикається камера на землі, і ми бачимо перед собою людство. Воно постає перед нами у першому ж вірші у цьому запитанні. Чого метушаться народи? І люди замишляють марне. Чому народи, в англійському перекладі язичники, метушаться? І люди, англійський переклад, іудеї замишляють марне. Слово марне означає пусте, це означає, що те, що стало причиною метушні народів, що об'єднало людство у всесвітній рух, рух протесту, ніколи не справдиться, ніколи не здійсниться. Це пуста, даремна річ, хоч усе людство і повірило їй. Що ж це за річ? Читаємо другий вірш із другого псалму повстають царі земні, і князі радяться проти Господа і проти помазаника Його. Царі земні це політики, правителі. Князі тут маються на увазі релігійні діячі. До цього руху протесту приєдналися не тільки прості люди, але й урядовці, політичні та релігійні лідери. Проти чого ж вони протестують? Що викликало їхній гнів, проти Господа і проти помазаника Його повстали вони. Слово помазаник тут означає Месія. Так звучить це слово на давньоєврейській мові. У четвертій главі Книги «Дії апостолів», коли почалося переслідування церкви, сказано, що апостоли Петро та Йоанн, після того як їм стали загрожувати, повернулися до церкви, щоб розповісти про те. Що сталося? Ті ж, вислухавши однодушно, піднесли голос свій у молитві до Бога і сказали Владико, Боже, давайте зупинимося тут, тому що мова йде про одну з речей, стосовно якої сучасна церква не має певності Владико Боже. Багато людей не впевнені у тому, що він Бог, вони сумніваються у цьому. В ранній церкві не було ніяких упереджень чи сумнівів. Отже читаємо Владико Боже, який створив небо і землю, і море, і все, що в них, ти сказав Духом Святим через уста Давида, раба Твого, Батька нашого, чого заметушилися язичники, і народи задумують марне. Як бачите, вони цитують другий псалом. Царі земні повстали, і князі зібралися разом проти Господа і проти Христа Його. Ось як говорить про це Дух Святий. Бо справді зібралися в місті цьому проти святого Сина Твого Ісуса, якого ти помазав, ірод, і понтій Пілат з язичниками, і народом Ізраїльським. Дії Апостолів 4.24.27. Ось коли почався цей рух. Дух Святий говорить нам, що цей рух почався аж тоді, коли Пілат, Ірод та релігійні правителі об'єдналися, щоб убити Ісуса. Це рух проти Бога та помазаника Його, Христа, що продовжувався протязі багатьох віків. Він зростав, як снігова куля, що котиться з гори, і нарешті вилився у Всесвітню революцію, повстання проти Бога та проти Христа. Хтось скаже мені, не може бути, щоб світ рухався в цьому напрямку. Ви ж у це не вірите, правда? На жаль, це справді так. Мене часом запитують, докторе, як ви вважаєте, світ краще є чи ні? Я кажу так. Тоді до мене підходить хтось і питає докторе, як ви вважаєте, світ гірше є чи ні? Я відповідаю так. Хтось зауважує, ви що, намагаєтесь догодити обом сторонам? Ні, але праві і ті, і інші. Про це сказав Господь у своїй притчі про кукіль Матвія 13, 24, 39. Господь сказав, що він сіяч, який прийшов у світ. Він сіє зерно в цьому світі. Після нього приходить ворог його і сіє кукіль. Слуги його хотіли виполоти кукіль. Коли я почав своє служіння, у мене теж було таке бажання я був найкращим полільником, якого вам доводилося бачити. Але скоро я зрозумів, що ми прийшли у цей світ не для того, щоб виполювати кукіль. Мушу сказати, що це знання далося мені дуже дорогою ціною, саме тому я тепер не намагаюся нікого виправляти. У мене вистачає турбот про себе самого. Тож я вже не так турбуюся про інших. Господь потурбується і про них. Але Христос сказав, що поки пшениця і кукіль ростуть, вони ростуть разом, а пізніше Він розділить їх, Він сам потурбується про це. Сьогодні добро у світі зростає. Чи знаєте ви про те, що сьогодні Біблію проповідують більше, ніж у будь-який інший період історії? Ми хвалимося тим, що у нас є кілька радіостанцій, що розповсюджують Слово Боже. Але ж є радіопрограми, які робили це задовго до нас. По всій нашій країні є багато радіопрограм, які поширюють Слово Боже. Сьогодні Слово Боже проповідується більше, ніж будь-коли, через багато джерел, які раніше були недоступними. Пшениця росте, але мушу вам сказати, брате, що й кукіль теж росте. Зло зростає, опозиція Богу Христу, сьогодні просто неймовірна, але Бог запитує, чого метушаться народи, і люди замишляють марне, марне стояти проти Бога, марне бути ворожим до нього, тому що в його руках життя кожного із нас, і кожен із людей, чи вірить він в це, чи ні, постане перед Богом, щоб відповісти за своє життя. Хто не прийняв Ісуса Христа в своє серце і в своє життя як свого Спасителя, буде навіки загублений, але той, який в покорі серця через покаяння, і віру у Христа Ісуса приймає Його в своє серце, той матиме вічне життя. Дорогі друже, зроби вибір, і нехай Господь допоможе в цьому тобі. Ми прощаємося з вами до нових зустрічей в ефірі, дорогі наші друзі. I Друзі, на жаль, час передачі вичерпано. Дякуємо за те, що протягом останніх 30 хвилин ви разом із нами досліджували Святе письмо. Сподіваємося на нову зустріч із вами. З нетерпінням чекаємо ваших листів. Адреса така: Програма через Біблію до живого Бога. Трансвітове Радіо. Абонентна скринька номер 100 Місто Київ, Україна, Індекс. 02090 Передачу підготували звукооператор Олександр Боровик і редактор Олена Мазур. Прощаючись, ми бажаємо вам Господнього миру, радості та любові.